Конічуа, товариство, на початку цього відео, як завжди, дозвольте подякувати Силам оборони та Збройним силам України за надану можливість запису таких відео. Дякую вам дуже, що виборюєте нашу незалежність, віримо в скорішу перемогу та що все у нас буде Україна. Так, хлопчики та дівчатка, ви вірно зрозуміли з назви. Сьогодні в мене черговий тотальний огляд, і сьогодні ми відволічемось з вами від теми взуття і поговоримо про вказівні маніпулятори, а саме про мишу. Сьогодні в мене на огляді Logitech M X Master три S. Як завжди, компанія Logitech жодним чином не впливає на результати цього відео. Миша моя, придбана за особистий кошт, тому все прозоро, все як ми полюбляємо. І сьогоднішнє відео буде трішки особливим, оскільки я не можу, увага, не можу сьогодні я вам одностайно відповісти на запитання, чи вартує ця миша вашої уваги, а особливо ваших коштів у дві тисячі двадцять п'ятому році. Оскільки дуже багато у неї нюансів. Ось так, ось так. І перший, найважливіший нюанс цієї миші – це її офіційний прайс. Офіційний прайс, увага, цієї миші на платформі Logitech точка ю а п'ять тисяч двісті гривень. За такі кошти жоден девайс компанії Logitech, слухайте мене, жоден девайс не повинен приносити стільки страждань своїм користувачам, особливо користувачам платформи Apple. Я користуюся Apple, і з першої секунди використання ти відчуваєш, що щось не так. Можливо, на платформі Windows краще, але я не користуюсь наразі Windows, сказати це не можу. З Apple є проблеми. І цих проблем за такий кошторис не повинно бути. Не повинно. Ось така моя коротенька відповідь. Зауважу також, що практично всі ці нюанси можна обійти, можна нівелювати, можна вирішити, навіть нюанс кошторису, але все одно, все одно не повинно бути багатьох цих нюансів. Ось так. Як все це зробити, що, з чим, з чим це все їдять, дивіться далі. Давайте почнемо з базису. Як я вже вказав, це в мене версія для Mac. Чим відрізняються вони від Windows? В принципі, не багатьом. А, у нас, по-перше, Colorway інший. Для Mac версія Space Gray, ось така, світлий сірий тут, темний сірий тут. Є версія Pale Gray, відтінки білого. Для Windows версія Graphite та також Pale Gray. Ну, там також, в принципі, невеличка різниця. І версія для Windows у нас доступна з ю ес бі-донглом або передавачем. Ось така штукенція, я вам продемонструю на цій миші. Ось так е, вставляється в ю ес бі, і тоді миша працює по радіоканалу і е, працює ще швидше. Тут у нас тільки Bluetooth. Е, миша у нас ю ес бі сі, ви бачите, може працювати і заряджатися. Це також плюс, на відміну від Apple Mouse.
Всередині у нас п'ятсот, п'ятсот міліампер годин акумулятор, також підтверджую, може, можна користуватися мишею більше місяця. Ну, я не користуюсь, я раз в місяць її підзаряджаю просто для профілактики. Все супер, все добре, вистачає, з цим погоджуюсь. Стосовно ергономічного і всього цього най-най-най, що про неї кажуть, тут, в принципі, також погоджуюсь. У нас використовуються преміальні матеріали, ось такий пом'якшений пластик зверху. Зверху формовка тут під ваш великий палець, все добре тримається. Е, такий навіть прогумований він. У нас Infinite Scroll магнітний, у нас сім програмованих кнопок. Е, можна все це налаштувати в проприєтарному додатку Logi Options. Налаштувати як вам потрібно, під усі най-найрізноманітніші конфігурації і навіть окремо по додатках можна розкидати все. Тут також все добре, також все подобається. Є нюанси, але в принципі нормально все там. А у нас миша підтримує до трьох е, девайсів підключення, тут можна перемикатись, і також підтримується е, в В додатку Logi Options ви можете спокійно е, переналаштувати перекидання з, з інших е, девайсів, тобто з, з інших комп'ютерів, перекидання певних е, елементів, але все це є в презентації, можете в додатку подивитись. Я не користуюсь цією фішкою, але прикольно, ну, на презентації було побачити, що вона може. Можливо, вам буде також цікаво це. У нас використовується всередині Dark Field е, сенсор. Ось такий. Можна розкрутити аж до вісьми тисяч ді пі ай в додатку. Також з цим є нюанси, але тим не менше, я так розумію, що в версії Windows якраз все буде добре, але у версії Mac, ну, там є нюанс, з яким е, потрібно налаштовувати, щоб все це працювало як потрібно. Оскільки, і ось тут ми переходимо до перших проблем е, з цією мишею. По-перше, почнемо з, е, з основного. Е, миша одразу при підключенні лагає. Чому? Не розумію. Незважаючи на те, що саме ця версія у мене для Mac, незважаючи на те, що тут е, остання версія Bluetooth і так далі, тому подібне, у, ці, у цієї миші Bluetooth лаг вищий, ніж навіть у Apple, ніж у Apple Mouse. Apple Mouse працює е, швидше, працює е, плавніше за цю мишу одразу. Для того, щоб нівелювати цю проблему, необхідно встановлювати додаткові додатки і гратися з налаштуваннями.
Я вважаю, що це неприпустимо для миші такого рівня. А і за такі кошти. Для мене це неприпустимо. Можливо, але неприпустимо. Ось так. Далі йдемо. Стосовно ергономіки. Я вже зазначав, ергономіка добра, у нас і кути правильні для того, щоб ваша долоня відпочивала, і хват правильний, тобто все з цим добре, але є нюанс. Перший нюанс. Миша відчувається важкішою, незважаючи на те, що ось я вам демонструю. Дивіться, сто сорок, давайте, може, щоб вона краще стала, сто сорок один грам, на офіційній платформі також зазначається сто сорок один. Я вам для порівняння ось беру, це звичайна вісімсот, мені здається, гривень вона коштувала, Ugreen Vertical Mouse, я її придбав просто, щоб, ну, мені захотілося спробувати ось ці вертикальні рішення. Ви бачите, що вона навіть, давайте так, щоб було видніше, я вам покажу, вона навіть видається більшою, але вона легша, вона легша, сто тридцять два. Але тим не менш, при, при першому ж використанні ви відчуваєте, що ця миша важка. Важка. Так, вона витримує таку навіть руку велику, як у мене. Так, вона, в принципі, зручна, але корист-, коли користую після, ось, припустимо, такої звичайної миші або більш легкої миші, ви одразу відчуєте, що ця миша важкіша. Ось так. І перший, перший час відчувається навантаження на руці. Потрібне з-, е, певне, певною мірою звикання потрібно, щоб було. Далі йдемо. Незважаючи на те, що у нас використовуються ось ці преміальні матеріали, про які я вже казав, а, миша, якщо ви користуєтесь у звичайному, при звичайний хват, ось так робите, просто відпоч-, щоб, е, ваша рука відпочивала на миші, е, відчувається, е, певне, як, я, я навіть не знаю, як це описати, певне нагрівання. Тобто долоня починає певною мірою нагріватись від використання миші. З чим це пов'язано, я не розумію. Не розумію. Чому, що, що не так, для мене це загадка. Просто. А для того, щоб цю проблему також вирішити, знадобився певний е, лайфхак. Тобто зараз мишу я тримаю не ось так, як я звик, а ось так. Тобто трішки далі від основного корпусу. Щоб тут було, е, був проміжок повітря і щоб долоня не нагрівалась. Нюанс? Нюанс. Тобто ми маємо з лівої сторони добру ергономіку, преміальні матеріали, все здається класно, але нюанси, до яких потрібно звикати. З урахуванням кошторису, я вважаю, що це також не досить приємний фактор. Я вже вказав, що у нас сім кнопок, всі програмуються, всі налаштовуються і так далі, і тому подібне. Але По-перше, вони відчуваються по-різному. Почнемо з самих кнопок. Тут у нас основні кнопки, тут, в принципі, все добре, але ось ці бокові кнопки, вони у нас натискаються трішки жорсткіше, вони відчуваються більш жорсткими. Ось тут у нас також є, ось тут я вам демонструю, програмована кнопка. Також звикнути до неї досить важко. Це потребує певного звикання. До речі, зауважу, що для того, щоб звикнути, адаптуватися, налаштувати цю мишу, мені з моїми знаннями, з великим досвідом і навіть зі знаннями інженера інформаційних систем, колись працював на такій посаді, мені знадобився практично тиждень, щоб все зробити як потрібно. Наскільки це коштує тих грошей, які за неї просять, ну, як на мене, також можна вважати певним мінусом. Дійсно, дійсно, миша, вона поводить, поводить себе як дівчата в певний період. Ну, я так, <laughs> так розумію, що дівчата, які мене дивляться, зрозуміють, про що я кажу. Вона сама собі на умі. Сьогодні так, завтра так, потім ось так. Чому з першого, перші пару днів взагалі до цього воно дратує дуже сильно. Тому також зауважую це. Ідемо далі. Infinite Scroll, про який я казав. Так, це дуже приємно, дуже класно, коли ти можеш ось так одним е, обертанням практично в, за межі е, сторінки. Так, але він працює також, як йому заманеться. Щоб його налаштувати, потрібно додатково встановлювати ще один додаток, налаштовувати в додатку, і тоді він більш-менш починає працювати. Чи потрібно воно вам? Вирішуйте самі. У нас цей скрол може, він у нас магнітний, і він може налаштований бути як просто скрол, або тут є кнопка, натискаєте її, і він працює. Я вам так продемонструю, чуєте? Це в нас режим вільного обертання, а це режим ratchet. Сподіваюсь, ви чуєте. Тобто, ось це таке покрокове, покрокова прокрутка, але вона е, також не точна. Коли ви встановлюєте е, звичайний додаток без жодних налаштувань. Всі ці налаштування, це потрібно, як кажуть, е, займатися палінням на форумах. Тобто багато інформації потрібно прочитати, знайти, щоб все це налаштувати, щоб воно працювало як потрібно. Тому що ось ця миша, яку я вам вже демонстрував, тут у нас звичайний скрол, і він ось кожен клік, кожен клік ви відчуваєте, тому що тут звичайна система. Тобто, коли ви користуєтесь е, прокруткою, е, ось одне, одне, одне прокручування, ви чітко розумієте, скільки воно повинно спуститись вверх або вниз. Тут він також сам собі, що хочу, те й роблю, особливо, якщо вільне обертання. В режимі Ratchet чи ще більш-менш. Стосовно, до речі, кнопок, є нюанс, про який я щойно згадав. Бачите, як їх багато. Е, миша у нас називається Logitech M X Master три S. S е, це у нас Silent. Тобто миша повинна бути у нас тихою. Слухайте уважно, ось наші кнопки. А ось наш скрол. Чуєте, так? Ось. Це скрол, це кнопки. Для порівняння, ось миша дешева. Давайте вам в мікрофон. Оце тихо, Logitech, якщо ви мене дивитесь. Оце тихо. З чим це пов'язано? Чому е, неможливо було зробити, ну, щоб вона дійсно була silent, я не розумію. Але, тим не менш. Магнітний скрол, сама фішка е, з ось цього Infinite скролу мені подобається. А ось те, що він працює, як йому заманеться, те, що він, навіть коли ви натискаєте в режимі Ratchet, натискаєте скрол, він тож, також може використовувати, може використовуватись як середня кнопка, ви можете також, ну, непомітно для себе обертати і сторінки. Тобто і натискати, і сторінка вниз перемикається. Також дратує, дуже дратує. Взагалі, тут в цієї миші дуже багато ось цих моментів, але, але головний нюанс, як я вказував на початку, це її вартість. І ось тут на допомогу приходить мій лайфхак, який я пропоную всім, хто мене дивиться, хто слідкує за каналом. А саме, підписуйтесь на офіційні платформи, підписуйтесь на офіційних реселерів, офіційних продавців, чекайте акції. Мені за допомогою нашого регіонального дилера магазину Comfy, а він є офіційним представником Logitech, мені зробили дуже суттєву знижку на цю мишу. Я її, до речі, купував в комплекті ось з клавіатурою M X Master Keys S.
Вона ще йде з спеціальним підпором під вашу руку, щоб було зручно. І ось ось цей набір з урахуванням акції, з урахуванням знижки, з урахуванням всіх бонусів. Він мені, ця миша мені коштувала практично в півтора рази дешевше, ніж вона коштує на офіційній платформі. Ось якраз за цей прайс я рекомендую цю мишу брати, оскільки, якщо ви берете її приблизно за три з половиною-чотири тисячі гривень, ось тоді вона вартує кожної вашої копійки, оскільки у неї нема тоді а, конкурентів у прямому сенсі. Незважаючи на всі ці нюанси, за ці кошти я рекомендую цю мишу. Тому я на початку і вказував, і дякую всім тим, хто додивився до цього моменту, що всі нюанси цієї миші можна обійти. Можна, але це дещо важко. І чи вартує воно того, вирішувати тільки вам. Тому е, підсумком цього сьогоднішнього відео і цього відео взагалі, і оцих страждань може бути тільки одне. Ви самі повинні відповісти собі на запитання, чи вартує воно того, оскільки, ще раз повторюсь, навіть я з урахуванням своїх знань, з урахуванням всього того, що у мене, мого досвіду, і що це у мене вже третє, а то й навіть четверте покоління міксмастерів, які у мене були. Була і два, було дві тройки, трійки, і Pale Grey, і звичайний, і графіт у мене був. І ось це вже четверта виходить три ес. І ось на цій миші мені нарешті вдалося практично всі ці моменти здолати. Ось так. Ось такі моменти, ось такі нюанси. Враховуйте це. Дякую всім, хто додивився до цього моменту. Дякую всім, хто коментує, підписується на канал, ставить вподобайки. Все це для вас, без вас це не має жодного сенсу. Обов'язково коментуйте, продовжуйте ваші пропозиції. Тим, кому, до речі, цікаво, як зробити з цієї миші, як кажуть, діло, пишіть, я розповім про все, які додатки треба, що потрібно для налаштування, щоб ваша миша Logitech M X Master три S працювала на вашому Mac так, як потрібно, і хоча б могла конкурувати з вашим тачпадом по плавності, по зручності, по точності, ну, по всім цим характеристикам. Домовились? Як завжди, тримаємо кулачки за Збройні Сили, і все у нас буде Україна!